Поговоримо про видалення матки. Матка – це м'язовий орган, який виконує функцію виношування вагітності. Інколи цей орган зазнає певних захворювань. Якщо ми діагностуємо у жінки, наприклад, міому матки або зміни ендометрію гіперпластичні, які можуть бути як доброякісними, так і недоброякісними, може постати питання про видалення цього органу. Для цього, звичайно, є чіткі покази, ми не кожному це пропонуємо, тому що кожен акушер-гінеколог більш спрямований на те, щоб зберегти даний орган у жінки. Але якщо у нас є такі покази, як, наприклад, геморагічний синдром, який тяжкий, супроводжується анемією у жінки, наприклад, міома матки великих розмірів, або міома, яка викликає больовий синдром, або зміни ендометрію, які вже вимагають розширення хірургічного об'єму, ми приймаємо рішення про проведення цієї операції і обговорюємо з пацієнтом, яким методом цю операцію зробити, тобто обрати доступ. Доступ для операції можливий як відкритий, це шляхом лапаротомії, так і найсучаснішим і найактуальнішим зараз доступом є лапароскопічний доступ. Це шляхом проведення кількох проколів. Який метод буде обраний, ми обираємо разом з пацієнтом, враховуючи анестезіологічний ризик, конституцію пацієнтки, розмір матки, а також покази, по яким, з яких, з приводу яких робиться це хірургічне втручання. Також існує ще один метод видалення органу, називається це вагінальним шляхом, який виконується при показах, таких як випадіння цього органу. Про цей метод ми з вами поговоримо в наступному ролику.